Хмельницький став першим містом України, де розробили дворічну програму грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності. Підтримали таке рішення на черговому засіданні виконкому. Програма передбачає фінансування трьох видів наукових розробок.
Це програмне забезпечення, це винаходи в сфері речового майна для військових, а також це фінансування електронних приладів.
Учасниками програми можуть стати підприємства, установи чи приватні підприємці. Затвердити її мають на сесії міської ради в лютому. Після цього наукові проєкти відбиратиме спеціальна комісія, до складу якої увійдуть військові. Розмір фінансування для розробників від півмільйона до мільйона гривень.
Перший основний вид проєктів – це електронне обладнання, електронні механізми або також електронні механізми для протидії. Це дрони, це антидрони, це РЕБ, це, можливо, те, про що ми ще і не знаємо наразі. Ми пропонуватимемо розробникам цих ідей і втілювачам цих ідей грантову підтримку до одного мільйона гривень. Другий вид е, проєктів, які можна подавати, це програмне забезпечення. І третій вид е, проєктів, які ми пропонуємо, це е, спецзасоби, засоби індивідуального захисту.
Рішенням виконкому військовим частинам передали необхідне обладнання.
Це обладнання для роботи з антидронами, пульти управління, окуляри і антени, інше обладнання, а також самі еф пі ві-дрони і квадрокоптери різних типів і модифікацій. Ми передали сьогодні на загальну суму тридцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень для різних наших військових частин і інших підрозділів Сил оборони.
Майже чотириста мешканців громади отримають матеріальну допомогу на два з половиною мільйони гривень. З дві тисячі двадцять третього в Хмельницькому виділяють військовим від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень на лікування після поранення.
сорок сім таких військових отримали матеріальну допомогу на лікування або реабілітацію на загальну суму чотириста двадцять тисяч гривень. Ну і двісті п'ятдесят чотири діючих військових службовці отримали матеріальну допомогу на загальну суму один і чотири мільйона гривень.
На засіданні виконкому також підтримали рішення про виділення коштів для одинадцяти домогосподарств, котрі постраждали внаслідок ворожих обстрілів Росією. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.